Реалізація міського освітнього культурного проєкту "В Європу з Україною в серці" – це актуальний виклик сьогодення нашої держави. Учнівське самоврядування із задоволенням включилося в роботу над проєктом. І сьогодні про нашу діяльність розкажу вам я, Криворученко Назар, а саме президент ліцейського Євроклубу, та моя помічниця Матковська Софія.
У вересні 2023 року ми провели опитування, яке показало, що варто більше дізнатися про країни Європи і про діяльність Євросоюзу. Так ми вирішили відродити в ліцеї Євроклуб. Там зібрались свідомі, молоді люди 10 та 11 класів в єдиному бажанні відкривати для себе країни Європи та поширювати знання про Україну.
На зборах активу ми спланували заходи, які б були б цікаві і корисні усім ліцеїстам та допомогли б нам поглибити знання про Європу, європейські традиції та цінності. Творча група підібрала завдання для вікторин, які ми використовували під час відзначення Дня Європи та Дня європейських мов.
А ще ми розробляли інформаційні бюлетені про країни Європи. Сподіваємося, що вони вийшли цікавими. Довелося зануритись в історію та традиції, познайомитись з особливостями менталітету греків та бельгійців, дізнатись про традиційні страви та ремесла. А також ми зробили сторінку для допитливих, де можна дізнатись цікаві факти та спробувати знайти відповідь на наші питання.
На першому засіданні ліцейського Євроклубу ми створили власний статус, а також визначили завдання діяльності. Ліцеїсти здійснили віртуальну подорож, згадавши всі історичні епохи, які вплинули на формування культури, економіки та політики Європи. Учні дізналися про утворення Євросоюзу, головні цінності та задачі. Цікава вікторина змусила пригадати наукові відкриття, зроблені у Європі, відомості про країни Євросоюзу і визначити європейські цінності сьогодення.
Перші засідання Євроклубу сприяли розумінню власної національної ідентичності, розширенню знань про Європу. Політична мапа, географічні об'єкти, історія, традиції, пам'ятки, страви та європейські види спорту стали предметом змагань в цікавій ігровій формі.
Цікавий формат спілкування та азарт змагань надали позитиву підзабутій комунікації, дух партнерського співробітництва в командах, задоволення від спілкування стали потужними мотиваторами для продовження активності ліцейського євроклубу. А саме, під наше допитливе око підпала також література, музика, архітектура та живопис.
У цьому році ми вирішили розглянути більш серйозні питання. Чим займається Євросоюз? Хто і що робить в ЄС? Хто є головою Європарламенту, а хто очолює Європейську Раду? Які країни взагалі входять до Єврозони? Про все це говорили наші учні на другому засіданні ліцейського Євроклубу. Поглиблюємо знання з історії, географії, економіки країн Євросоюзу.
Серйозна підготовка ведучих, цікава подача матеріалу, перевірка знань під час вікторини. Час пролетів непомітно. А якою стала цікавою виставка «Мандруємо світом»? Безліч вражень, знайомство з історією, культурою і, звісно, фото на згадку. Своїми спогадами про подорожі поділились як учні, так і вчителі. На конкурс «Візитівки Європи» були подані роботи у номінаціях «Інформативність», «Креативність» та «Оригінальність». Оцініть і ви.
Отже, в рамках роботи по проєкту нами проведено опитування щодо обізнаності учнів про країни Європи. Також була відновлена робота Євроклубу. Із цього були розроблені вікторини, ігри, заходи до Дня європейських мов та Дня Європи. Також були створені цікаві інформаційні бюлетені країни Європи. Що дав нам міський проєкт? А саме зацікавленість, обізнаність, набуття компетенції, участь у різних формах діяльності та створення банку корисних матеріалів. Все це сприяло формуванню інтересу та розвитку різних практичних навичок. Зупинятися на цьому не слід. І Україна, і Європа мають безліч цікавинок, глибину історії та дивовижну культурну спадщину. Євроклуб ліцею відіграє важливу роль як у зміцненні внутрішніх зв'язків, так і зв'язків між ліцеїстами. Він сприяє поширенню європейських цінностей, розвитку громадянської свідомості та культурного обміну серед молоді.
Завдяки таким ініціативам учні глибше знайомляться з історією, традиціями та політикою ЄС, що сприяє інтеграції України в європейську спільноту. Активна участь у Євроклубі розширює можливості молоді, формує їхню європейську ідентичність і допомагає налагоджувати міжнародні контакти.